Hello, народ! Господи, що ж за сором сьогодні показала компанія Google? Чесно кажучи, останнім часом мені якось трохи ніяково за те, що роблять американці. Згадайте iPhone 16e. Чесно, от я хотів сьогодні його замовити, от для того, щоб зробити огляд, але <laughs> коли побачив ціни, там мінімальний прайс, який я знайшов, щось 28,5 тисяч гривень. Це за версію на 128 гігабайтів. А так то його офіційно продають за 35 кусків. Це ж просто, я не знаю, це таке неподобство. Як взагалі цей пристрій допустили до полиць нашої країни та і в цілому. Ну, за такий прайс це просто щось незаконне. Тому я чи буду чекати далі, чи взагалі не буду робити на нього огляд. Ну, тому що не може настільки огидний апарат коштувати так дорого. І от зараз мені хочеться плюс-мінус те саме сказати за оцей новенький Pixel 9a. Так його показало, так було багато витоків до того, як його показало. Там навіть за день до офіційної презентації злили огляд, як завжди, і там розпаковку, <laughs> що там тільки не робили. І ми до цього дня знали всі його технічні характеристики. Однак я хотів впевнитись, от побачити все це на офіційній сторінці, от, або не було окремого анонсу, там, знаєте, гучного, не гучного, бодай якогось. Ні, просто так само, як і iPhone 16e, в день презентації так от оновили сторінку, і ось він з'явився. Позиціонує його виробник в першу чергу як дуже простий смартфон, без усіляких там наворотів на кожен день. І як основного конкурента тому самому iPhone 16e. Коштують вони абсолютно однаково, 500 баксів там, а хоча, якщо не помиляюся, цей 16e коштує на 100 доларів дорожче, так, там 599 доларів. Ну це вообще <laughs> боляче. Коротше, друзяки, якщо ви готові поринути разом зі мною в цей смуток під назвою Pixel 9a, влаштовуйте затишне місце, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам нагадати, що існують в цьому світі нормальні смартфони Google Pixel за адекватний прайс. Взяти хоча б до уваги Pixel 7, 7 Pixel, без усіляких там приставок A, всього-навсього за 11 тисяч гривень. Так, це буде версія там на 128 ГБ, однак за 11 тисяч гривень. Pixel 6 на 256 за 10 тисяч гривень. Потім Pixel 8 Pro за 20-ку. Коротше, є нормальні апарати за адекватний прайс. І всі вони в ідеальних станах, як нові. Ви запитаєте, де такий можна знайти? А я вам дам відповідь. В нашому інтернет-магазині androprice.com.ua. Або можете одразу йти в наш телеграм-канал AndroPrice Україна, зв'язувати з нашими менеджерами, казати, що вам треба, на яку суму потрібен апарат, і вам усе підберуть, там відео скинуть, коротше, зроблять все як потрібно. Там ще у нас є акційна пропозиція, коротше, впевнений, вам сподобається. Ну і друге, про що я хотів вам нагадати, беріть участь в нашому розіграші смартфону OnePlus 13. Там залишилось назбирати близько 90 тисяч гривень для того, щоб закрити цей збір. Ну а для того, щоб взяти участь, треба задонатити мінімум 50 гривень на допомогу нашим бійцям. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Більш детально про все це ми вам розкажемо в кінці відео. Окей, чим же таки мене розчарував смартфон Pixel 9a? Чому у мене такий поганий настрій? Ну, от просто погляньте, як він виглядає. Виробник каже: слухай, от дивіться, блок камер тут взагалі не випирає. От коли ви будете діставати його з кишені, ви не будете там чіплятися ні за що. Аналогів немає. Усіх все випирає, а у нас не випирає. При цьому камери дуже і дуже круті. Так, з одного боку, це дійсно прикольно. Однак, ну, зовнішньому вигляду таке рішення точно плюсів не надає. Особливо, якщо враховувати той факт, що товщина корпусу новинки складає там щось 8,9 мм. Я нагадаю, що нещодавно компанія Oppo випустила складений смартфон, товщина якого складала в складеному вигляді 8,9 мм. Тут просто звичайний моноблок. Тобто цей величезний блок камер вдалося прибрати, по-перше, за рахунок того, що товщина корпусу стала більше. У Pixel 9 вона складає щось там 8,5 мм, а тут 8,9 мм. По-друге, за рахунок того, що вони встановили новий тонкий POLED дисплей, він тонше, ніж те рішення, яке використовується в Pixel 9. Ну і за рахунок того, що він товстий, ну реально для таких габаритів 8,9 мм це сьогодні немало. А вони змогли туди встановити акумулятор ємністю 5100 мАч. Тобто філософія наступна. Вони роздули батарейку, тим самим покращили час автономної роботи. Зрозуміли, що без жертв це зробити буде дуже важко, і коли вони підняли оцю задню кришку, ось, і майже зрівняли його з блоком камер, ось вони почали це все преподносити як неймовірний плюс. Типу, це новий дизайн, вони так це називають, новий дизайн, плаский і спереду, і ззаду. Але ви знаєте, в чому справа? Як не крутіть, люди все одно дивляться на кінцевий результат. І от можете мені прямо зараз написати в коментарях, чи подобається вам, як виглядає Pixel 9a. От спереду з його величезними рамками, але до них ми ще дійдемо. От а те, як він виглядає ззаду, от як виглядає його блок камер, вам подобається чи ні? І чи нормально ви ставитесь до того, що тепер його корпус, ну, реально товстий, хоч і з величезною батарейкою? І я не кажу, що Pixel 9 був тонким. Ні, 8,5 мм, враховуючи його там діагональ і так далі, це все одно немало. Подивіться на товщину, припустимо, Galaxy S25. Там 7,2 мм. Так, батарейка при цьому набагато менше, однак, ну, це просто так для загального розуміння. Окей, припустимо, ми це прийняли. Стопудово в нашому світі існують люди, які в першу чергу дивляться на практичну складову, а естетика їм взагалі по барабану. Хоча ємність акумулятора 5100 мАч при діагоналі дисплею 6,3 дюйми – це таке собі досягнення. Розкажіть це китайцям, які там встановлюють 5300 мАч В товщину корпусу там щось 7,7 мм. По матеріалам корпусу все просто непогано. Задня кришка виконана з пластику, а вибачте, полікарбонату. Ось, а рамка виконана з металу. Ну, все більш-менш непогано. Є підтримка бездротової зарядки, є повноцінний вологозахист згідно класу IP68, в цьому плані претензій немає. Випускається новинка в чотирьох кольорах: Obsidian, Porcelain, Iris і Peony. Найбільший акцент роблять на останньому. Ну, типу, ми ніколи не бачили рожевий колір. Сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, звісно, він оптичний. Ось, і я тут звертаю вашу увагу, під дисплеєм, навколо якого дуже величезні рамки. В цілому, Pixel 9a в цьому плані не дивує, тому що у всіх смартфонів від компанії Google з приставкою A були величезні рамки. От на який ви не подивіться, жодного не було з тонкими. Тож, на мій погляд, зовнішній вигляд у нього такий самий огидний, ну, за співвідношенням, як і у iPhone 16e на фоні, припустимо, iPhone 13 Pro. Чому я згадав ці моделі? Тому що, ну, за ті самі гроші можна взяти собі iPhone 13 Pro. А тут за ті самі гроші можна купити собі легко, навіть дешевше, восьмий Pixel, який виглядає набагато краще за оце неподобство. За традицією підтримується одна фізична сімка і є ще можливість під'єднати eSIM. Окей, батарейку прокачали. І це що, все? Ні, як я казав раніше, виробник встановив сюди нову P-OLED матрицю. І якщо дивитися на її технічні характеристики, вона точнісінько така сама, як і у звичайного 9-го пікселя. Хоча матриці відрізняються. Новинка так само може похизуватися частотою розгортки 120 Гц і максимальною яскравістю, хоч і локальною, 2700 ніт. Роздільна здатність така сама, а от дисплей захищено склом Gorilla Glass третього покоління. В той час, як у 9-го пікселя Gorilla Glass Victus другого покоління. Тобто на папері дисплей точнісінько такий самий, як і у звичайної дев'ятки. І вангую, що так само, як і у випадку зі звичайною дев'яткою, тут будуть проблеми з шимом. Процесори у них абсолютно однакові, що там Tensor G4, що там Tensor G4. Нагадаю, що виробник позиціонує свій процесор як енергоефективний, а у поєднанні з новим акумулятором ємністю 5100 мАч тут просто якийсь космос в плані автономної роботи. Ну, принаймні, нас запевняють, що так буде. І теоретично в це можна повірити, тим більше, що виробнику треба тримати марку, бо на фоні головного конкурента iPhone 16e їх новинка має виглядати ну хоча б на рівні. А хто не в курсі, я скажу, що iPhone 16e в плані часу автономної роботи показує себе дуже і дуже добре. Хоча ємність акумулятора у нього набагато менше. Ще однією кілер-фічею новинки є підтримка від виробника. І вона навіть краще, ніж у звичайної дев'ятки, бо звичайна дев'ятка вийшла з коробки з 14-ї версії Android, і виробник обіцяє Цьому смартфону 7 років оновлень системи. Тобто дев'ятка отримає 21-й Android, в той час як 9a вийшов з 15-ї версії Android, і він отримає підтримку до 22-го Android. От така от невеличка хитрість від компанії Google, щоб хоч якось схилити потенційних покупців в бік версії A. Камери у спрощеної версії технічно гірше, ніж у звичайної дев'ятки. В якості основної використовується сенсор від компанії Sony на 48 мегапікселів, на ширококутник на 13 мегапікселів, в той час як у Pixel 9 вже встановлено 48 мегапікселів, причому з автофокусом, а тут його, як ви розумієте, немає. Ну і фронтальна камера на 13 мегапікселів. Тобто, якщо дивитися виключно на залізо, сетап камер тут навіть гірше, ніж у 8-го пікселя. Коротше, давайте підсумуємо, що компанія Google хоче нам продати за $500. А саме це початкова ціна за версію на 128 ГБ. По-перше, смартфон з довготривалою підтримкою. Ну, в цьому плані у нього дійсно немає конкурентів. По-друге, смартфон з дуже крутим часом автономної роботи. Ну, впевнений, що він точно буде не гірше, ніж у конкурентів. По-третє, я до цього вам не казав, але тут є ціла купа усіляких фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Тобто все те, що нам показали в дев'ятому поколінні, тут теж є. Потрібно вам це чи не потрібно, але Google, так само як і Samsung, в плані штучного інтелекту в смартфонах, ну, сьогодні одна з лідерів на ринку. І от в цьому плані Pixel 9a вже сьогодні може дивувати набагато більше, ніж, скажімо, iPhone 16e. Ну і четвертий плюс, на думку компанії Google, це процесор Tensor G4. Хоча, якщо робити його порівняння з Apple A18, який пропонує iPhone 16e, ну ви ж розумієте, що це просто небо і земля. Та й якщо подивитися на інші моделі вартістю $500, там від китайців, не від китайців, ну, є на ринку рішення набагато потужніше за цей прайс. І про Galaxy A56 в даному ключі я мовчу. Ну, типу, це ж типу теж конкурент, але там процесор набагато слабкіше. Тоді справедливо буде запитати, а чого ти так бомбиш? Ну, типу, наче все нормально, новинка, коштує не так-то й дорого, флагманський процесор, підтримка, все наче окей. А я розкажу. По-перше, я ніколи в цьому плані не розумів компанії Google, як так у неї виходить, що на момент продажу Pixel 9a повноцінна модель Pixel 9 коштує майже так само. Ну, там різниця між ними 1 тисяча гривень. Сьогодні навіть в нашому магазині Pixel 9 на 128 ГБ, ну це по суті новинка, так, там в ідеальному стані, продається щось там за 22 тисячі гривень. Тут офіційний прайс 500 баксів. І це в Америці. Коли він прийде до нас, він буде продаватись там тисяч за 25 гривень. Ну, ви розумієте, так? А новий Pixel 9 коштує щось там 26-27 тисяч гривень. Тобто, я кажу, різниця мізерна. Однак, якщо подивитися на їх технічні характеристики, на їх зовнішній вигляд, це головне, ну це ж просто небо і земля. І тому я ніколи не розумів компанії Google в цьому плані. Якщо навіть не дивитися в бік 9 серії, сьогодні можна купити в ідеальному стані, там як новий Pixel 8 за 16 200 гривень. 16 200, тобто він дешевше коштує. А технічно він все одно буде, ну, не гірше, ніж цей Pixel 9a, в деяких моментах навіть набагато краще. Там та сама камера, там, то це все. Ну, ви усвідомлюєте, так, про що я кажу? Немає просто сенсу купувати 9a, він не актуальний. Ну і по-друге, не знаю, як вас, а мене прямо воротить від його зовнішнього вигляду. Практичний він там, цей дизайн, непрактичний, там є батарейка 5100, немає. Ну, мені він реально не подобається. От звичайний Pixel 9a там ще більш-менш типу нормально. Хоч там у нього і випирає оцей блок камер. Тут він не випирає, це типу там преподнесло нам як кілер фічу, але виглядає це огидно. Ну і корпус товстий, 8,9 мм для такої діагоналі це багато, ну він реально буде такий кабан. За товщину рамок я взагалі мовчу. Тож, на мою думку, купувати сьогодні Pixel 9a на старті точно не варто, ну прям треба проходити там його десятою дорогою. Можливо, коли він там через рік буде коштувати знов-таки там 12 тисяч гривень, тоді можна буде звертати увагу, хоча ситуація та сама, там доплати одну-півтори тисячі гривень і отримаєш повноцінний Pixel 9. Ну, коротше, пам'ятаєте, ми десь рік тому казали, що у 2025 році компанія Google має відмовитись від серії A. Ось, але вона чомусь цього не зробила. І я вважаю, що це була помилка. Але ж, друзяки, то лише моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. З радістю почитаю. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від наших військових.
Бажаємо здоров'я, козаки! Звертаємось до вас, підписники каналу Andro News. Наш підрозділ зараз терміново потребує підтримки з тилу. Для безперебійного зв'язку і виконання важливих завдань нам необхідне обладнання для забезпечення резервного електропостачання. Просимо вас допомоги в придбанні накопичувальних батарей, інвертора та монтажного обладнання. Завчасно ми вам дуже дякуємо за вашу небайдужість і підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Ну і, друзяки, для того, щоб бодай трохи підбадьорити наш збір, ми вкотре влаштували розіграш смартфону OnePlus 13. На сьогодні це один з найоптимальніших андроїдів на ринку, коштує близько 30 тисяч гривень. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити від 50 гривень на допомогу нашим бійцям. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!